Наше галузеве свято проходить другу е, суботу вересня, згідно указу президента. Ми е, будемо проводити урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту по локації у місті Ужгороді на площі Народній. одинадцятого вересня о дванадцятій годині планується проведення урочистого відкриття Дня фізичної культури та спорту. Щодо локації, яка буде проведена, запрошені е, всі федерації з дев'яноста шести видів спорту, які представлені в нашій Закарпатській області. На сьогоднішній день ми е, вийшли з ідеєю, щоб провести спортивне містечко та спортивний ярмарок. Минулі роки ми проводили відповідні заходи в частині параду, в частині е, нагород в офіційних певних е, значить, локаціях по місту Ужгороду, по Закарпатській області. Щодо проведення даного свята, така локація передбачає відповідно е, представлення федерацій різними, значить, своїми видами. Тобто, наприклад, боксери будуть ставити ринг, значить, єдиноборства будуть ставити відповідне татамі, також настольний теніс, футбол, гандбол, баскетбол, хокей, легка атлетика буде представлена. Також будуть представлені відповідні фітнес-клуби, фітнес-центри та спортивні магазини в частині локації ярмарку. Тому ми будемо раді вітати вас у, на нашому Закарпатському обласному святі, яке буде проходити одинадцятого вересня з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої години вечора. Щодо локації, також хотілося б сказати, що е, в цій Закарпатська область повідомлена всі спортсмени, а у нас є їх наряду сімнадцять тисяч, ті, які мають відповідні класифікаційні книжки, так само запрошені на урочистості з нагоди Дня фізичної культури та спорту, який буде проводитися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Згідно е, цього свята ми маємо програму розвитку фізичної культури та спорту, пунктом якої передбачено матеріальна відповідна винагорода за спортивний рік. Це буде фінансова винагорода в частині спільного розпорядження голови обласної ради та голови обласної державної адміністрації, яка передбачає матеріальну винагороду. В такому випадку була проведена комісія спільно з обласною радою, з Закарпатською обласною державною адміністрацією, де визначено двісті сорок три спортсмени за спортивний рік, які отримають відповідну фінансово-матеріальну винагороду за відповідні рейтингові змагання, які стали призерами та України, Європи та світу. На сьогоднішній день ми маємо двісті сорок три таких спортсмена, із них дев'яносто п'ять – це спортсмени олімпійських видів, тридцять два їх тренери, п'ятдесят шість спортсменів неолімпійські види, тридцять їх тренери. І окремою строкою у нас виведено е, спорт інвалідів, який представлений двадцять одним спортсменом, із них дев'ять тренерів. Щодо Спортсменів з особливими потребами у нас передбачено в єдиному календарному плані відповідний пункт, де виведено частково конкретно питання спортсменів з особливими потребами. Тому пріоритетність у нас визначається першою і другою категорією по видам. Також звідси проходить відповідне фінансування. Тому для того, щоб привернути більш уваги до фізичної культури та спорту, до залучення молодих людей і всіх бажаючих до спорту, також пропаганда здорового способу і заняття фізичною культурою та спортом. Щодо проведення локацій та відповідних заходів, які будуть проводитися на території Закарпатської області. Хочу наголосити тільки е, ті, які на сьогоднішній день представлені в афіші, ви будете мати можливість її споглядати і бачити її і в електронному вигляді, і на сайтах відповідних. Е, Це тільки частина тих, які е, попали в, саме в дану афішу. Це будуть відповідно і е, урочистості з нагоди, це буде Всеукраїнська спартакіада «Сила духу», це міжнародний турнір пам'яті працівників закарпатського гандболу, відкритий традиційний, також відповідні змагання по Д Ю Ф Л і так далі. Із греко-римської боротьби і так далі, і так далі. Такі дійства, свята будуть проходити в Закарпатській області згідно наказу управління по локаціям у центрах, в центральних частинах міст, районів, районних частинах і сільських селищних громадах, де відповідно є представлені ряд фізкультурно-спортивних товариств, які опікуються саме спортом і на селі, і так далі. Тому е, ще хотілося б наголосити на тому, що е, рух буде перекритий. Ми просимо громадян і мешканців міста Ужгорода не дуже злитися на те, що буде десь частково, можливо, будуть певні незручності, але сама центральна частина міста буде перекрита в частині площі Поштової, де буде відповідна локація проведення спортивного ярмарку та в частині спортивного містечка.